На смітнику знайшли труп новонародженої дитини. На вулиці Медичній в Івано-Франківську поблизу входу до обласної психоневрологічної лікарні номер 3 виявлено мертвого хлопчика. На місце події негайно виїхали працівники обласного управління внутрішніх справ та Івано-Франківського міськвідділу відділу міліції. Вони задокументували цей факт, розпочали оперативно-розшукові заходи щодо встановлення особи матері дитини та обставин смерті немовляти. Одразу було здійснено подвірний обхід, перевірено можливі місця. Подвірний обхід перевірено студентів. Перевіряються на даний, на даний час. Перевіряється студентів, в тому числі іноземців. Переві, здійснюємо перевірки. неблагополучних сімей. Студентів в гуртожитках перевіряємо студентів, які навчаються приїжджі, навчаються в місті івано франківську і Протягом тривалого часу були відсутні, були відсутні на навчанні і чи були з ознаками вагітності. Крім того, перевіряємо жінок, які перебували на обліку і мали цей час народжувати, тобто з терміном вагітності 8-9 місяців. Розпочато кримінальне прова. Працівники міліції звертаються до мешканців Прикарпаття з проханням повідомити будь-яку інформацію, яка б допомогла розшукати матір новонародженої дитини, за телефоном 102.